Вітаю вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми приготуємо незвичайний легкий салат, який вразить вас своєю свіжістю та незвичайним поєднанням інгредієнтів. Це справжній літній смак, який ідеально підходить для вечірньої трапези. Отже, давайте розпочнемо. Для нашого салату нам знадобиться велика миска свіжого листя шпинату. Якщо у вас є дрібні листочки, їх не потрібно різати, залишаємо як є, а ось великі потрібно подрібнити. Далі беремо 3 жмені соковитої полуниці, якщо вона невелика, ріжемо її навпіл, а якщо велика, тоді на четвертинки. Незабутнє авокадо нарізаємо на невеликі шматки, кубиками або тонкими часточками. До них додаємо половину червоної цибулини, нарізану дуже дрібно, найкраще подрібнити за допомогою подрібнювача. Нам ще знадобиться 2 столових ложки вареної кіноа, яка додасть насиченості та нейтрального смаку. Потім зверху додаємо 2 столові ложки тертого твердого сиру. Ідеально підходить пармезан, але ви можете обрати інший гострий сир. І хоча це незвичний інгредієнт, 1 столова ложка насіння маку стане родзинкою нашого салату. Цей салат потребує спеціальної заправки. Для цього беремо 3 столових ложки яблучного оцту, додаємо до них 2 столові ложки меду, посипаємо столовою ложкою насіння маку і додаємо оливкову олію за смаком. Кількість олії залежить від вашого смаку, додавайте стільки, щоб заправка не була занадто гострою для вас. Тепер все ретельно перемішуємо до однорідності. Переливаємо заправку до наших інгредієнтів і знову акуратно перемішуємо салат. На завершення прикрашаємо все сиром, нарізаним невеликими шматочками або тертим. Пармезан стане чудовим вибором, але будь-який інший гостріший сир також підійде. Ваш салат готовий. Ви точно отримаєте величезне задоволення, спробувавши його. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних кулінарних пригодах.